Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя, благая Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожила без гріха і через Тебе рай знайшла. Богородице Діво, єдина, чиста і благословенна, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволи нас. Єдина, чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.